Я думаю, якщо ви цікавилися гревелами, то однозначно знаєте про два бестселера, один із яких це топовий камінь. Ну, сьогодні, звісно, мова піде про нову модель Cannondale TOPSTONE чотири дві тисячі двадцять третього року. Це велосипед, на якому приїжджали і марафони, і подорожі, і взагалі можна на ньому їздити де завгодно, обвішати сумками і проїжджати на ньому не один день, можливо, навіть не один тиждень чи не один місяць. Привіт, ви на каналі VeloGO, мене звати Владислав, тож давайте перейдемо до огляду одного з найпопулярніших гревелів. В загальному він мало чим змінився, але рама у нас все-таки змінилася, і вилка також. Конкретно, велосипед залишився у нас алюмінієвий, труби також батовані, але при цьому верхні задні пір'я вже змінилися. Вони стали коротшими, вони вже прикріпляються нижче, ніж підсидільна труба, тим самим збільшилась жорсткість заднього трикутника, і сам велосипед по собі став набагато жорсткішим. Особисто таку геометрію я люблю більше, тому що велосипед став набагато агресивнішим і виглядає ще більш спортивно. Якщо звернете увагу на більшість топових шосерів, вони якраз мають ось таку геометрію. Кермовий стакан у велосипеда вже став конусним. Якщо ви захочете побачити різницю порівняно з попередніми моделями, то нижній підшипник уже буде півтора дюйми, що також збільшило торсіонну жорсткість цього велосипеда. Ну і вилка логічно також змінилася. На ній вже з'явилося шість бонок. Це те, що завжди люди сверлили, те, що не вистачало, і хотіли додати це в нових моделях. Ось, будь ласка, тепер маємо шість бонок на вилці, по три з кожної сторони. Ну, а незмінним залишився матеріал вилки. Це, звісно, буде карбон. В загальному на рамі бонки вже не змінилися, вони є на верхній трубі дві штуки, на підсидільній трубі для фляготримача, і бонки на нижній трубі зверху три штуки і внизу дві штуки. Також для фляги і для такої пляшки для мультитула. Ну і рама, як попередній, зроблена під колеса, під вісь дванадцять міліметрів. Щодо групсета на велосипеді, він також не змінився порівняно з попереднім роком. Це Microshift Advent X з розрахунком один на десять, тобто одна швидкість спереду, десять позаду, і касета одинадцять сорок вісім. Шатуни тут під квадрат, провіл з кількістю зубів сорок штук, і таке співвідношення вам буде достатньо для того, щоб їхати і по асфальту, і по ґрунту, і по піску, і по корінню. Хоча для того, щоб їхати саме по піску і з комфортом під гору, вам потрібно сюди буде встановити контактні педалі для ще більшої потужності, яка буде від ваших ніг. Із мінусів мікрошифта, як уже всім давно відомо, це буде відкритий дуал, в який буде потрапляти бруд та пил, тому не забувайте його обслуговувати. І взагалі обслуговування велосипеда – це те, що продовжить його срок служби. І один із найголовніших мінусів – це те, що під прямим кутом з правого дуала виходить трос.
І сумку ви вже нормально не поставите, вам потрібно щось маленьке підібрати або задуматись про якийсь дуже компактний байкпакінг. Такі от мінуси у е, початкового рівня групсетів, з цим потрібно змиритися. Ротора на цьому велосипеді сто шістдесят міліметрів попереду і позаду, це дозволяє ефективно гальмувати в будь-яких умовах. Каліпери тут механічні, ProMax Render R. Також за ними потрібно слідкувати, тому що механічні гальма вони вже не підлаштовуються так легко і просто, як гідравлічні. За колодками потрібно слідкувати, підтягувати трос, щоб вони правильно гальмували, і в цілому не забувати обслуговувати велосипед і перед кожним виїздом слідкувати, щоб з ним було все нормально, особливо за гальмами. Втулки тут формула, як і на попередній моделі, також на осях дванадцять міліметрів, як я і казав. Обода тут на двадцять вісім отворів, цього якраз достатньо, це стандартний набір спиць для будь-якого стокового велосипеда в більшості випадків. Плюси в тому, що навіть якщо у вас лопне одна-дві спиці від величезного перевантаження, ви можете якимось доступним мультитулом вирівняти це колесо, доїхати додому, до майстерні, і вам вже зроблять ремонт. Тобто навіть при пошкодженні цей велосипед все одно буде їхати і страшно в цьому нічого не буде. Покришки тут ві те бе Riddler Comp сімсот на тридцять сім, але, чесно кажучи, дивлячись на зазори, видно, що сюди влізе і сорокова покришка, і ще ширша. Хоча, чи потрібна така ширина покришок цьому велосипеду, я не знаю. Він буде їхати абсолютно всюди. Хоча, якщо ви захочете сюди поставити більш зубату резину для того, щоб можна їхати було по більш сипучому ґрунту, запросто можна це зробити, це буде комфортно. І єдине, що під безкамерку ви цей велосипед не зробите, тому що по стоку ці колеса під безкамерку не готові. Протектор тут такий, що вам дозволить їхати по ґрунтам, але по піску їхати ви не зможете, або по глинистому ґрунту, тому що не дуже крупний протектор, тут дуже швидко буде забиватися мокрим ґрунтом або піском і стане фактично сліковим. В цілому змін небагато, вони стосуються виключно рами з вилкою, хоча все одно круто, що такому велосипеду зміни внесли, він став виглядати набагато свіжіше, цікавіше і спортивніше, тому однозначно за це буде йому плюс. А якщо ви хочете з цього велосипеда зробити прикольний ком'ютер, можна сюди поставити крила, для цього, до речі, зробили спеціальне кріплення, і їздити на ньому в дощ. І це дуже круто, тому що не на всі велосипеди можна поставити повноформатні крила. Сюди можна, це також однозначно жирний плюс. Такий от у нас вийшов Cannondale TOPSTONE чотири дві тисячі двадцять третього року. Дякую за перегляд, тримаємо руку на кермі, віримо в зе ес у, менше сидимо в інтернеті, все буде Україна. Так, е, у нас дуже прикольна штука з'явилась в магазі, пішли покажу. Е, вам обов'язково це все потрібно буде побачити, е, і самим спробувати.
Тепер для того, щоб вибрати сідло, ну, будь-яке взагалі, у нас є ось така крута штука, спеціальна мірялка. Це тефлонова, щоб у вас п'ята точка не підгорала. А взагалі ми включаємо. Зараз я всі гроші, всі тринадцять копійок дістану з кармана. Тепер дивіться сюди. Це, ну, просто звичайна магія. Ми сідаємо, піднімаємо п'яточки. Воно зараз пропищить. Ми встаємо. Вона відміряла нам ширину, і тепер ми можемо підібрати сідушки, які нам будуть підходити. І це, ну, максимально крута штука, тому запрошую в магазин, поміряйте собі ширину тазових кісток і підберіть правильну сидушку.